Правець знову мандрує Україною. За останній місяць зі страшним діагнозом у лікарні потрапили уже три пацієнти. Спочатку небезпечна хвороба посягнула на дитяче життя у Дніпрі. Потім у кому впала малеча із Вінниччини. А кілька днів тому захворювання дісталося Львова. Медики б'ють на сполох. Почастішання таких випадків – це наслідок відмови від вакцинації. Правець для більш ніж половини хворих закінчується летально. І єдиний відомий спосіб уберегтися від інфекції – це щеплення.
Якщо ця дитина, що у Львові, взагалі не отримала жодного щеплення, ну то відповідно організм, як кажуть, стерильний, і навіть та протидифтерійна сироватка, яка була введена, вона може бути ну, недостатньо ефективною для того, щоб врятувати дитину. Якщо люди всі довкола нас отримали щеплення проти правцю, а я не отримала, я зустрічаюся із збудником того правцю, я обов'язково захворію і, відповідно, ну, маю шанс померти, якщо я раніше не була щеплена. Тобто захист від правцю є тільки індивідуальний.
Дітям щеплення від правцю слід зробити у перший рік життя. Про це знає кожна мама. Франківські матусі плановою вакцинацією здебільшого не нехтують, бо переконані, від неї більше користі, аніж надуманої і недоведеної шкоди.
Ми щеплюємо. А наскільки це важливо? То, напевно, важливо, завжди нас щеплювали з самого дитинства, всі ми щеплені. Я вважаю, що це не зашкодить, принаймні, дитині.
Так, ми всі щеплення зробили дитині. Лишилася одна ще, в жовтні ми будемо. Ну, це важливо, тому що дуже почали дітки хворіти інфекційними захворюваннями, і ми хочемо берегти свою дитину.
Від правця, за даними МОЗ, нині щеплено лише два відсотки дітей. Серед причин фахівці називають і недостатню кількість вакцин. Так, на Прикарпатті рятівних щеплень, за допомогою яких можна не допустити це захворювання, не бачили останні кілька років. Останні централізовані поставки здійснювалися ще у дві тисячі одинадцятому. Та нині, радіють медики, вакцини є. Отримали їх наприкінці серпня.
І на сьогоднішній день ці всі вакцини є розвезені до всіх, ну, скажімо так, лікувальних закладів, тобто можна отримати щеплення таке планове чи вже позапланове проти двох інфекцій – дифтерія і правець. Ми так дуже сподіваємося, що це тільки перший транш вакцин, тому більше як йде спрямування на дітей. Якщо ж будуть наступні транші, можливо, до кінця року, можливо, ж до кінця цього місяця, відповідно, вони будуть спрямовуватися і на всю решту населення так званого або декретованого, або взагалі дорослого населення, щоб захистити і дорослих.
Епідеміологи наголошують, смертельно небезпечну хворобу, яка вражає нервову систему та викликає спазми дихальних нервів, може спричинити звичайна подряпина. Якщо людина таки захворіла, допомогти їй може сироватка від правця, однак ситуація із нею катастрофічна. Тому й закликають подбати про свій захист заздалегідь. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.